Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я продовжую розповідати вам історію розвитку світового кінематографу. Поговоримо про знаковий етап – появу звуку в кіно. Спочатку, як ви знаєте, кіно було німим. Фільми озвучувалися прямо під час показу в кінотеатрі. Це робили або невеличкі оркестри, або взагалі один музикант за фортепіано – тапер. У 1899 році синхронізувати звук і рухоме зображення спробував англієць Вільям Діксон, що працював в лабораторії знаменитого винахідника Томаса Едісона. Створений ним кінетофонограф давав можливість записувати зображення одночасно зі звуком. Однак якість звуку була жахлива, і досягти точної синхронізації відео і аудіо ніяк не вдавалося. І тільки у 1919 році американський винахідник Лі де Форест удосконалив винахід фінна Еріка Тігерштетта, який знайшов спосіб запису звуку безпосередньо на кіноплівку. Першою повнометражною стрічкою, в якій використовувались звукові ефекти і пісенні епізоди, був фільм «Вулиця мрій» Девіда Гріффіта 1921 року. Однак ні він, ні інші більш пізні фільми не містили озвучені діалоги. До середини 1920-х років більшість голлівудських компаній шукали розробника технології звукового кіно. І в квітні 1925 року Warner Bros. Придбали технологію Vitaphone – живий звук. Випробування новинки було перевірено при зйомках романтичної драми «Дон Жуан» Алана Кросланда. В ній кіноряд супроводжувався записом симфонічної музики і кількох природних звуків.
Окрилені успіхом, брати Ворнери вклали практично всі гроші в новий фільм, і 6 жовтня 1927 року в Нью-Йоркському театрі «Флагман» відбулась прем'єра стрічки «Співак джазу». Вона мала шалений успіх, хоча за сюжетом була досить примітивною.
Don't cry, Tootie, don't cry. Ah! Goodbye, Tootsie, goodbye.
Успіх фільму забезпечили хороший маркетинг, зірковий бродвейський виконавець головної ролі Ал Джонсон і 10 музичних номерів, які разом з кількома репліками-діалогами звучали з екрану. Перша поява голосу Джонсона припадає на 15-ту хвилину фільму, а тривалість синхронізованих зі звуком діалогів складає лише 2 хвилини. Решта сюжету були озвучені стандартним для німого кіно музичним супроводом. Але цього вистачило, щоб глядачі аплодували по завершенні сеансу, а преса назвала співака джазу новим словом у кінематографі. Тож 1929 року цей фільм отримав почесний Оскар як перша звукова стрічка, що зробила революцію в кіно. На хвилі успіху Ворнери в 1928 році зняли повністю звуковий в сучасному розумінні слова фільм «Вогні Нью-Йорка».
You've got to get over to the cafe and do your stuff.
All right. Let's go. I'll be glad to get it over with. Gee, I hate that place.
Його шалений успіх призвів до того, що до кінця 1929 року в Голлівуді абсолютно всі фільми знімались звуковими, і протягом року ця технологія перекинулася на більшість країн Західної Європи. Поява звуку в кіно стала потрясінням для акторів, які звикли грати мімікою і жестами в німому кіно. Тому багато кіноакторів, які не змогли адаптуватися до нового кроку в технічному прогресі, залишилися без роботи. Однак в американському кінематографі популярним став жанр мюзикл. До речі, у 2011 році французький кінорежисер Мішель Хазанавічус зняв романтичну німу стрічку «Артист», в основі якої закладена історія створення одного з перших звукових фільмів «Співак джазу».
Алана Кросланда. Фільм «Артист» був гідно оцінений сучасними кінокритиками і здобув чималу кількість нагород, мав 10 номінацій на Оскар і в 5 категоріях переміг, в тому числі як найкращий фільм року. Так історія про створення звукового кіно мала продовження у 21 столітті. Отже, друзі, якщо вам сподобався цей екскурс в історію, поставте лайк і напишіть в коментарі, про що би ви ще хотіли дізнатися в історії кіно. А я спробую вам розповісти, адже ця тема є цікавою і для мене. Можете також підписатися на мій YouTube канал і підтримати мене на Патреоні хоча б $1, за що я вам буду дуже вдячний. На цьому я прощаюся з вами, я Сергій Поліщук, і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім щасливо!